Перебої з електрикою, графіки відключення світла та плюс сорок на дворі. Та попри ці складні умови, П Т Р К намагається донести до свого глядача та слухача актуальні новини, не зважаючи на обставини. Не витримує техніка, не витримують люди. Та містяни вже настільки звикли до вечірнього випуску новин, що інколи їх відсутність викликає непорозуміння. Люди скаржаться, чому не показує П Т Р К. Відповідаємо, за технічних умов у момент відсутності електрики вести ефірне мовлення неможливо. Ми також залежимо від графіків, і щоб глядач переглянув новини по ту сторону екрана, команді П Т Р К часом треба зробити неможливе і навіть більше. Основна проблема криється у ретрансляторі. Сигнал на вишці припиняється в момент відсутності електрики. Інколи період довготривалих відключень сягає понад сім годин. За спекотної погоди генератор на ретрансляторі перегрівається, що заважає безперебійній передачі сигналу. Команда П Т Р К докладає зусиль, щоб павлоградці мали змогу дивитись сюжет про себе по телевізору. Та наразі приділяємо не меншої уваги цифровому мовленню у соцмережах, Фейсбуці, Ютубі та Telegram. Тож залишайтесь з нами, щоб бути у курсі останніх новин. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Літо в самому розпалі. Сонце палить, а люди відчувають, що серцебиття стає частішим, ніж зазвичай. І це все не просто відчуття. Спека справді впливає на людей із серцево-судинними захворюваннями.
Лежу цілий, цілий день в кровати, иначе нічого не можу робити.
Ну, так і впораємося. Вентилятор включаємо, якщо є світ, хоч чуть-чуть прохлаждається. А так мучимося, ходимо, то на пол лягаємо спати, то в ту комнату бігаємо, то в ту, то двері відкриваємо, потім комарів ганяємо. Дуже тяжело, дуже.
Температура повітря вище, ніж тридцять градусів, негативно впливає на організм людини. З'являються такі симптоми, як поява набряків і задухи, прискорення серцебиття, підвищення тиску та запаморочення.
Полная апатия, полное бездействие и нету желания вообще чего-нибудь робити. Абсолютно нема.
Да, стенокардия, гипертония,
А які симптоми з'являються в ось таку спеку?
головокружение, головная боль.
Теплове виснаження спостерігається навіть у тих, хто перебуває в приміщеннях. Тому в самий пік рекомендується сидіти вдома. Але що ж робити людям похилого віку, коли спека плюс сорок, а світло вимкнули?
Можна е, змачувати рушник холодною водою та прикладати собі на шию, ну, і з ним ходити. Це буде охолоджувати е, крупні судини шиї, що також буде сприяти охолодженню.
Крім того, лікарка радить за можливості охолоджувати приміщення або приймати контрастний душ, щоб охолоджувати температуру тіла. Також відмовитись від солі та вживати легку їжу.
Ну, дійсно, у таку спеку усі люди, люди, які мають хронічні захворювання, дуже важче переносять її, тому необхідно дотримуватися декількох порад, аби мати краще самопочуття. По-перше, це уникати перебування на вулиці у спекотні години, саме з десятої до шістнадцятої години, коли сонце має найбільшу активність. Також бажано носити одяг світлих кольорів, вільного крою та бажано із натуральних тканин, аби організм менше нагрівався.
Запам'ятайте, що спека – це реальний виклик для серцево-судинної системи. Тому будьте уважними до сигналів свого тіла та не перебувайте на сонці без особливої потреби.
Готівки в обігу з початку року побільшало на тридцять шість з половиною мільярдів гривень, а це майже на п'ять відсотків більше, ніж на початку року. Експерти пояснюють це сезонними факторами та перебоями в електропостачанні, які спонукають населення тримати готівку при собі. На одного жителя України на перше липня цього року припадає шістдесят п'ять банкнот і сто вісімдесят одна штука платіжних, розмінних та обігових монет. Найбільше в готівковому обігу перебуває банкнот номіналом п'ятсот гривень, найменше – п'ятдесят. У період відключення електрики дедалі частіше виникають труднощі зі зняттям готівки. А в місцях, де електрика є, маємо черги. Проте масового ажіотажу зі зняттям готівки не спостерігається. Павлоградці готові до мінливих умов і тримають кеш при собі. Та є й ті, хто вимушений шукати банкомати де-інде.
Треба йти пішком до города, а там посмотрим, буде или не буде. Світло там буде чи не буде.
А ви з іншого мікрорайону?
Так.
Так, у вас на мікрорайоні немає
Немає, немає світла і банкомату також.
Розрахуватись можна й карткою, та не усюди, тільки там, де є електрика та інтернет. То щоб не опинитись без грошей у складній життєвій ситуації, майте при собі готівку.
Коли вимикається світло, станції мобільних операторів перемикаються на альтернативне живлення. Як правило, батарей та генераторів вистачає на чотири-п'ять годин роботи. Якщо після цього світла ще немає, станція може повністю відключитися і не обслуговувати абонентів. Ми поцікавились у павлоградців, наскільки швидко зникає мобільний інтернет і зв'язок, та як вони діють в такій ситуації.
Вони одразу там буль-буль, щось таке, др-др, щось, ну, зникає. Погано чути і отаке щось.
Та взагалі його немає завжди. Ну, бо буває, що связь як зловиться. По ю ес бі, короче, підключають інтернет і все. Ну і є зато без света. Или буває генератор включаю.
Мобільний зв'язок зникає десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Я, ну, в мене Vodafone тариф, і він в- дуже погано ловить мобільний зв'язок, і тому я переключаюсь на Київстар. Тоді він добре ловить.
Справа в тому, що навантаження на мережу зменшує термін автономної роботи. Під час довготривалих відключень краще користуватися послугами ес ем ес та месенджерів, які поглинають менше ресурсів, ніж мобільний інтернет. Не зловживати передачею даних, фотографій, відео, голосові повідомлення і інший важкий контент. В разі втрати зв'язку в мережі вашого оператора можна скористатися послугою національного роумінгу на мережах операторів. Щоб скористатися цією опцією, треба на смартфоні вимкнути автовибір мережі. На Android-смартфонах можна перейти в налаштування «Мобільна мережа. Оператор». Для власників айфону потрібно зайти на вкладинку «Параметри», «Мобільні дані», «Вибір мережі» та вимкнути режим автоматичного вибору мережі. Згідно з новим розпорядженням, громадяни матимуть доступ до мобільного інтернету та зв'язку протягом десяти годин після відключення електрики. Це стане можливим завдяки встановленню додаткових акумуляторів, що забезпечуватимуть роботу інфраструктури мобільних операторів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Верховна Рада декриміналізувала крадіжки майна вартістю до трьох тисяч гривень. Новий законопроєкт змінює покарання за такі дії на штрафи. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. В умовах воєнного стану дрібна крадіжка в Україні передбачає ув'язнення від п'яти до восьми років. Як зазначають автори законопроєкту, у пояснювальній записці такі покарання неспівмірні з подібними легкими злочинами. Законопроєкт водночас посилює адміністративну відповідальність за дрібну крадіжку. За крадіжку до сімсот п'ятдесяти семи гривень – штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. За крадіжку до трьох тисяч двадцяти восьми гривень – штраф тисяча сімсот – п'ять тисяч сто гривень. За повторну дрібну крадіжку штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Тепер документ має підписати президент України.
Електрошокери для поліціянтів. Уряд схвалив розроблений ем ве ес законопроєкт, повідомили у Нацполіції України. Проєкт закону пропонує розширити перелік підстав для застосування електрошокерів поліціянтами під час затримання правопорушників, зокрема тих, які підозрюються в кримінальному правопорушенні та чинять опір або фізичну протидію поліцейському чи намагаються втекти. Законопроєкт також пропонує ввести заборону на використання електрошокерів в ділянці голови, шиї та статевих органів. У Нацполіції зазначають, що ці спецзасоби є на озброєнні поліції у понад ста країнах світу. Більшість з них – це держави розвиненої демократії, де питання захисту прав людини у пріоритеті.
Поштові посилки з-за кордону стануть дорожчими. В Україні хочуть змінити правила оподаткування. Про це в телеграмі повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Відправлення не будуть оподатковуватися П Д В до сорока п'яти євро. Зазначається, що наразі від оподаткування П Д В та митом звільнені відправлення вартістю до ста п'ятдесяти євро.
Онлайн-платформа «Україна – це дім» допоможе повернутися охочим українцям на батьківщину. Про це повідомляється на сайті Міністерства закордонних справ України. На сайті можна знайти інформацію про те, які документи потрібні для перетину кордону, як перевести придбаний за кордоном автомобіль, що буде із соціальними виплатами та житлом, які надавала країна тимчасового захисту. Також надається інформація про допомогу, яка доступна малозабезпеченим сім'ям та переселенцям, які повертаються за кордону. За даними О О Н, станом на п'ятнадцяте липня в Європі нараховувалося понад шість мільйонів біженців з України. Найбільше українських біженців проживає в Німеччині, Польщі та Чехії. Крім того, ще понад півмільйона біженців з України перебували за межами Європи.
Аліса, Софія, Максим та Олександр. Як українці називали своїх дітей у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. У Міністерстві юстиції України проаналізували та склали перелік найпоширеніших та найнезвичніших імен. Серед найпопулярніших жіночих імен цього року стали Аліса, Анастасія, Анна, Варвара, Вікторія, Дарина, Єва, Емілія, Злата, Марія, Мілана, Поліна, Соломія, Софія, Стефанія та Уляна. А найпоширеніші чоловічі імена – Артем, Богдан, Давид, Данило, Максим, Матвій, Марк, Назар, Олександр, Тимофій та Тимур. Звично, як і кожного року, є батьки, які хочуть, щоб донька або син називалися по-особливому. Якісь імена вони беруть з давніх часів, а інші запозичують з різних країн, адже хочуть відрізнятися від інших. Так цього року дівчат називали Айріс, Аліша, Василина, Даяна, Дзенислава, Еліна, К'яра, Леля, Ліліт, Лія, Луна, Маліка, Медея, Мері, Мірабела, Наомі, Олівія, Оріяна, Орислава, Рута, Селена та Феміда. Серед незвичних чоловічих імен стали Августин, Амур, Аквамарін, Вогнедар, Даніслав, Добриня, Елізар, Еней, Ілай, Килим, Левко, Маверік, Мілош, Ольгерт, Рувім, Сіріус, Тео, Торвальд, Фелікс та Флоріан. Україна відправила до Франції першу групу спортсменів на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Це збірна України зі спортивної гімнастики, повідомляє Національний олімпійський комітет України. Загалом на Олімпійські ігри цьогоріч поїде сто сорок українських спортсменів.
Нагадаємо, Дніпропетровщина отримала чотирнадцять ліцензій на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири та увійшла у трійку лідерів країни. Спортсмени області змагатимуться у восьми видах спорту. Збірна України обрала гасло фразу «Воля до перемоги». Олімпійські ігри розпочнуться двадцять шостого липня та триватимуть до одинадцятого серпня.
Літній сезон зорепадів розпочинається. Метеоритні потоки Персеїди та Дельта Акваріди накриють наше небо в липні-серпні. На піку активності зорепаду можливо буде спостерігати від п'ятдесяти до ста метеорів на годину. Перші посередники потоку Персеїди з'являться вже в четвер, двадцять п'ятого липня. Пік активності потоку Дельта Акваріди можна буде спостерігати в ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня, при умові, що небо буде чистим.